Забудьте про ваги та мірні склянки. Сьогодні готуємо пиріг з допомогою лише однієї ложки. Готуємо легендарний пиріг 12 ложок. Приготуємо зі сливами, можна готувати із будь-якими ягодами, фруктами. Плюс покажу вам, що готувати його можна не тільки в духовці. Виходить вогкий, високий, великий, дуже смачний. Чому я раніше його не готувала? Отже, беремося за приготування. Перелік складників, як завжди, в описі під відео. Нам треба буде 3 великих яйця і плюс ось така стандартна столова ложка. Беремо цукор з горбочком, з чубчиком, збиваємо яйця з цукром до посвітління. Цією ж ложкою додаємо 12 ложок молока, цукру теж 12. І даємо 12 ложок олії, плюс 5 грамів розпушувача і 5 грамів ванільного цукру, це чайна ложка. Плюс додаємо 12 ложок борошна, теж такі із горбочком. Все це перемішуємо, у нас має бути ось таке гарне лите тісто. Форму змащуємо олією. У мене сьогодні силіконова форма. Викладаємо всю масу і зверху викладаємо, у мене сливи. Можна дати будь-що, яблука, малинку, що у вас є, або навіть заморожені ягоди. І тепер найголовніше, готувати будемо в аеропечі. Вставляємо пиріг в чашу, чашу вставляємо в піч, обираємо режим випічка, по замовчуванню у нас уже температура 160, додаємо час або віднімаємо. Температуру теж можна додати або відняти. У мене аеропіч від українського бренду Rotex, яким я дуже задоволена. Дивлюся за 20 хвилин приготування, що пиріг ще не цілком готовий, додаю ще 15 хвилин і допікаю до готовності. Як бачите, пиріг 12 ложок можна приготувати і в аеропечі. Можна приготувати і в духовці. Далі охолоджую на решітці. Спочатку охолоджую з ковшем, тому що дуже гаряча форма, далі її виймаю. Гарно виймається із силіконової форми, але обов'язково після повного охолодження. Ось така краса у нас виходить дуже швидко, великий, запашний, дуже-дуже смачний. Мультипіч від Rotex просто знахідка. Надумала я собі спекти пиріг, не треба нічого розігрівати. Раз-два наколотила, залила, включила і готово. В описі залишу посилання, де можна таку придбати. Ще плюс за промокодом IRYNAONYSHKEVYCH ви можете отримати 10% знижки на будь-які товари, в тому числі і акційні. Пиріг м'якенький, ніжненький, вогкенький, справжня знахідка, не дарма він такий легендарний. Готуйте, друзі, дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається!